Для багатьох із нас осінь асоціюється, крім жовтого листя та початком навчання, ще й хворобами. В цьому відео ми розберемо, звідки вони взагалі беруться, чому саме восени, в які міфи ти досі віриш стосовно захворювань, а в кінці відео дам поради, як не захворіти цієї осені та захистити себе і близьких. Ви на каналі Медичний Щоденник. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступні корисні відео. А ми починаємо. Отож, для початку дамо відповідь на питання. Чому саме восени найчастіше починається вся ця катавасія із хворобами? Тут є декілька факторів, які так чи інакше ведуть до послаблення імунітету, а це, в свою чергу, робить наш організм більш піддатливим до інфікування вірусами, бактеріями та грибками. Перший фактор – це зміна клімату з початком осені. Температура повітря починає понижатися. Це призводить до того, що ми вдихаємо значно холодніше повітря, ніж літом. А як ви вже знаєте з попередніх моїх відео, якщо не бачили, то ось посилання, холод має здатність місцево притуплювати нашу імунну систему. Через це мікроби, які з повітрям потрапляють у наші дихальні шляхи, прикріпившись до слизових оболонок таких органів, як гортань, трахея чи бронхи, не зустрічають клітин імунної системи, так званих макрофагів, які мали б знищити їх. Тому мікроби без проблем проникають глибше в стінку цих органів, викликаючи їхнє запалення. Тобто всім відомі ларингіти, фарингіти, бронхіти і так далі. Друга особливість осінньої погоди криється у вологості повітря. Часті дощі, тумани, опади призводять до того, що у повітрі, яке ми вдихаємо, можуть накопичуватися мікроорганізми, особливо віруси. Наприклад, літом, коли на вулиці сухе повітря, хвора людина під час кашлю відкашляла вірус, і він у прямому сенсі падає на землю. А от восени, через вологе повітря, вірус має здатність знаходитися певний час у повітрі. Через це ризик, що ми його вдихнемо, значно вищий. До других факторів розвитку захворювань саме восени відносяться соціальні. З початком першого дня вересня дітлахи з канікул повертаються в садочки, школярі до школи, студенти в універи та бурси, а дорослі з відпусток на роботу. Так, замість прогулянок парком, відвідування пляжу, поїздками за кордон чи просто відпочинку вдома, всі починають контактувати один з одним в тісних приміщеннях, будь то школа, універ чи офіс, при цьому обмінюючись мікроорганізмами, які назбирали за літо. Ну і третій фактор – це зміна нашого особистого способу життя. Ми починаємо менше проводити часу на вулиці, адже там холодно, менше займатися спортом, бо наших кубиків та підтягнутого животика під гольфом та кофтою і так нікому не видно. Менше провітрюємо кімнату, бо знову ж таки на вулиці холодно, починаємо пити менше води, адже вже не відчуваємо спрагу від сонця, а пиття достатньої кількості води в день часто грає вирішальне значення.
Їмо менше корисної їжі, як то фрукти чи овочі, по тій причині, що, по-перше, не сезон, а по-друге, коли ми приходимо втомлені та голодні з роботи чи навчання, то навряд чи з'їмо фруктовий чи овочевий салат. Через це в нас зменшується кількість вітамінів, а це призводить до пониження того ж таки імунітету. Ну і не останню роль грає сонце, а точніше його зменшена кількість. Мало того, що дні стають меншими, сонце загалом світить слабше із-за хмар, так ще й ми мало часу проводимо на вулиці. Це призводить до зменшення утворення вітаміну Д, який грає вкрай важливу роль у функціонуванні імунної системи. До всього цього додати стрес від роботи чи навчання, і на виході отримуємо ідеальні умови для інфікування. Тепер давайте розберемось, звідки в нас беруться всім надокучливі соплі, кашель, нежить, біль в горлі, застуда та інші атрибути осені. Почнемо з того, що спростуємо кілька міфів, в які люди досі вірять. Перший – це те, що холод сам по собі викликає захворювання. Це не зовсім так. Як вже було сказано вище, холод має здатність понизити наш імунітет, а це вже, в свою чергу, може призвести до інфікування мікробами, які весь час знаходяться довкола нас. Другий міф – це свята віра в чудотворну силу часнику, цибулі та лимону, які магічним чином захищають наш організм від всіх недуг. Всі ці продукти мають в своєму складі певні вітаміни, які дійсно зміцнюють імунну систему, але вони не є панацеєю від будь-якої хвороби. Ну і третій міф – це якщо тепло вдягатись, то не захворієш. Тут треба правильно розуміти термін «тепло вдягатись», адже якщо ви натягнете на себе весь наявний теплий одяг в хаті і, вийшовши на вулицю, тут же спотієте, почнете глибоко та інтенсивно дихати, вдихаючи холодне повітря, ваш одяг почне промокати від поту, то ризик захворіти тільки збільшиться. Слід вдягатися так, щоб вам було тепло, але не жарко. Ну і якщо говорити про розвиток таких захворювань, як нежить, кашель чи біль в горлі, то слід розуміти, що це все всього лиш симптоми, а аж ніяк не самостійні хвороби. Так, нежить виникає через те, що вірус проникає в носову порожнину, там же затримується на слизовій оболонці, подразнюючи її. Через це відбувається збільшена продукція слизу слизовою оболонкою в намаганні змити віруса. Тому виділення з носа в перші дні інфікування водянисті і прозорі, адже це просто слиз. Згодом відбувається розширення судин в носовій порожнині та з кров'ю туди приходять клітини імунної системи, такі як макрофаги, нейтрофіли, лімфоцити. І починається справжня битва із патогеном. Виділення набувають зелено-жовтого відтінку та є густими.
Це через те, що вони вже містять мертві клітини, мертві віруси та їх продукти розпаду. Та варто зауважити, що бувають випадки, коли нежить розвивається і без участі віруса чи бактерії. Наприклад, при алергії на певні речі, як то пил, шерсть, рослини. В цьому випадку ці алергени також подразнюють слизову при вдиханні, і та продукує велику кількість слизу. Однак в цьому випадку соплі завжди будуть прозорі. Холод, між іншим, також здатний подразнювати слизову носа, викликаючи нежить, але такий нежить пройде, як тільки ми зігріємось. Стосовно кашлю, то в мене на каналі нещодавно вийшло відео, де ми детально розібрали, як він виникає, як запобігти його виникненню та як його лікувати. Тому, щоб не забирати час в цьому відео, наполегливо рекомендую глянути його після перегляду даного відео. Про біль в горлі багато немає що розказати, так як він виникає через те, що вірус чи бактерія подразнює стінку глотки та гортані, стінки запалюються, тим самим подразнюючи нерви. Через це і біль. Ну і перейдімо до застуди. Мабуть, ви здивуєтесь, та такої хвороби, як застуда, немає. Вона уособлює собою інфікування організму певним збудником, найчастіше вірусом. Тому термін застуда правильніше називати ГРВІ – гостре респіраторне вірусне інфікування. Від того, що певний вірус, будь то вірус грипу, аденовірус, парагрипу, риновірус чи будь-який ще, потрапляє в наш організм, починає розвиватися нежить через подразнення слизової носа, біль в горлі через подразнення слизової гортані, кашель через подразнення кашльових рецепторів в трахеї та бронхах, температура як відповідь нашого організму на потрапляння віруса. Незабаром вийде відео, де я детально розповім, чому і звідки в нас піднімається температура. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. От і всі ці симптоми і узагальнюють під загальною назвою застуда або ж ГРВІ. Тепер, розуміючи, що вся проблема ваших осінніх бід лежить виключно на вірусах та бактеріях, які проникають в наш організм, можна доволі легко відповісти на питання, як себе від них захистити. Перше. По максимуму уникайте скупчення людей. Не контактуйте із хворими людьми. Дотримуйтесь особистої гігієни. Миття рук та обличчя убезпечує нас від інфікування на такий великий відсоток, що вам просто важко навіть уявити. Приділяйте хоча б мінімальну увагу харчуванню. Вживання в цю пору вітамінів з овочів та фруктів несе неабиякі плюси для вашого імунітету. Не забувайте регулярно провітрювати кімнату, щоб збудники, які знаходяться у вашій оселі, разом з теплим повітрям виходили на вулицю. Не лінуйтесь одягати шапку, незважаючи на те, яка б у вас не була чудова зачіска. Сон хоча б 6-8 годин теж має немале значення для імунітету. Окрему увагу приділимо темі вакцинації. Незабаром на каналі також буде відео і на цю тему, тому не забудьте поставити лайк, щоб пришвидшити його вихід.
А наразі коротко. Не забувайте заглядати в свій календар щеплень та робити всі вакцини, які потрібно. Також питайте у свого сімейного лікаря, які вакцини зараз є в наявності і які вартувало б зробити. Адже будь-яка вакцина – це свого роду ремінь безпеки для нас під час інфікування тим чи іншим мікробом. Тобто вакцина не дає гарантії, що ми не захворіємо, але вона убезпечує нас від серйозних наслідків недуг та підвищує шанси на одужання. Якщо у вас залишились ще хоча б якісь питання, то ласкаво запрошую до коментарів. На кожне ваше питання дам відповідь. А наразі я з вами прощаюсь. Не забувайте про підписку та лайк і до зустрічі в наступних відео.